Не виводь його! Не треба!
Все нормально.
Не надо! Не надо мені твоє. Показуй документи на, на камеру.
Вот, милиция.
Значить, ти його привів, раз ти його забираєш. Покажи гарно документи.
Кого я Кого я
Ну не бачиш?
А куди ти його
забираю?
Що ви робите?
забираєш?
Він мене забирав
Я его
Що ви робите?
міліцію.
Він людині
Та
Ідіоти!
розбив коліно.
отойди!
Ідіоти!
Ідіоти повні.
Ідіоти повні!
Повні ідіоти.
Що ви робите?
Да.
Я гарантію даю, що ця людина нормальна.
Він ударив людину в коліно, розбив коліно.
Ні, ніхто її, я ні, ніхто її не
Зрадників не ловите,
Ударив.
бив.
а як ця людина ногою.
У коліно ногою. Ніхто її не
Що ви його займаєте?
Ударив ногою в коліно. Он людина сидить.
От ха- хай, е, почекай, хай йде, знімає експертизу.
Що ви його забираєте, виводите? Визвіть міліцію, хай розб...
Хай знімає
Не треба його, я
Міліцію веде.
побої.
знаю, де міліція. Міліція повинна тут бути.
Ми його не дамо вам.
Все.
Зрозуміли?
Не треба мені його забирати.
Вон міліція йде.
Безсовісні, безсовісні.
Сюди він. Натуральну міліцію.
Все, йдем, йдем.
Ні, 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 не входь, не входь.
Я не ухожу!
Що ви не займайте його?
Не уходь.
Я не ухожу нікуди.
Що ви таке?
Ти, ти роз...
Що ви робите?
він, він розбив
Ну,
Я не уйду!
коліно людині.
Я не уйду!
Людині розбив коліно.
Да заткнись!
Я тебе заткну.
да.
Бо я тобі дам коліно.
Чого ви?
Да.
Коліно розбив.
Воно стоїть
То
Провокатори, блін.
сотрудник
позвіть його, хай
Самі
міліції, підіть і
прийде і.
провокатори ви, самі
покличте.
От міліцію визивайте і все.
провокатори. На пустому місці ви робите.
Да.
Ви людину, яку треба шанувати, ви ще щось робите.
Це не дергайся.
Безсовісні, безсовісні, ви шукаєте інших, які зрадники і бандити.
Добра людина не б'є людину в коліно.
Так може випадково.
Ой, та не заїкайте, жіночко, все.
Що ви? Що таке?
Да.
Да, що ви таке? Що ви людину, я гарантію даю, що це людина нормальна.
Та хай буде нормально, хай не б'є людей.
Это нормальный провокатор.
Ніхто не бив.
Не провокатор він.
Да.
І ви теж. І, і я ні. Я з народного руху починала все. І оце тридцять років.
Ну так що? Це вам.